Друзі, зараз пройдемось по майданчику, покажу, які у нас є машинки. До речі, насчитав сьогодні дев'ять міганів. Саня, ти продаєш свою Audi? Да? <laughs> Покажу, покажемо аудюху, дивіться, яка пушечка. Який рік? шістнадцятий? дві тисячі шістнадцятий. Така старенька машинка, але нічого, можна їздити. <laughs> Не обіжаєшся? <laughs> Продамо, краще купимо. <laughs> На шкіряному салоні, дивіться, яка ракета. Який тут двохлітровий дизель, да? Двохлітровий дизель. А ну розкажи коротенько тако про неї. Давай в мікрофон.
Два літра, шкіра, автомат, музичка преміальна, бі о.
Скільки грошей?
Е, ну, так, щоб віддати дев'ятнадцять дев'ятсот.
Е, який пробіг?
Е, сто дев'яносто вісім тисяч.
Це два літри дизель на сто п'ятдесят кінських сил, да?
Так, передній.
Передній привід. Що ж, пушечка, як вам? Напишіть.
На зимовій гумі гума нова.
Е, і диски покрашені. Там ще якась бордюрка була, да?
Диски ідеальні. Да, диски покрашені.
Чуть-чуть бордюрки були, підфарбували, взагалі технічно все справно, класна машина. Що ж, погнали далі, покажу по майданчику, що у нас є тут. І не забудьте підписатись на телеграм-канал. В телеграмі всі актуальні автомобілі, всі новини в першу чергу в телеграмі. Посилання на наш сайт внизу, мої контакти і контакти моїх колег теж внизу. Мене звати Владислав і я ваш персональний менеджер. Погнали! Що ж, почнемо огляд майданчика з Зойки. Зойка п'ятдесят два кіловати, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, запас ходу в чотириста кілометрів. До речі, є попередній огляд по цьому автомобілю. Це найнижча ціна в Україні, але це не значить, що автомобіль поганий. Його повністю перевірено, діагностовано. Е, є витяг по соху, по помилкам взагалі ніяких. Один елемент фарбований, слой лака, скажімо так. Взагалі класна тачка. Е, і сама-сама найнижча ціна в Україні. Е, крім того, ще є торг. Е, п'ятдесят сім пробігу, двадцятий рік, рік чистий, е, е, цінник чотирнадцять сімсот. Далі, ізюмінка нашого майданчику – це Ліж'є, Пульс, е, автомобіль для комерції, запас ходу сто п'ятдесят кілометрів, е, цінник три дев'ятсот. Ідеальний, ідеальний автомобіль для комерції. Він, на жаль, з одною двер'ю нам заїхав, його можна поставити на облік. Трошки вділю йому увагу. Але так як він без двері, по дорогам їздити не вийде. Тобто потрібно або придумати щось з дверкою, або взагалі його використовувати на якійсь території закритій. Тобто, якщо у вас є якась фірма і вам потрібно на фірмі якийсь товар, щось перевозити, то ідеальний варіант. три дев'ятсот, сто п'ятдесят реально проїжджає. Так, далі у нас Citroenчики сі нуль, Peugeot Ion, червоний, синій, білий.
На будь-який смак. сімнадцяті-вісімнадцяті роки, цінники сім сімсот сім дев'ятсот. Пробіги в районі сім п'ятнадцять тисяч кілометрів, не більше. Ось такі от вони красунчики. Запас ходу у них реальний. Е, ну, влітку сто-сто десять проїжджають. Це в вісімнадцятому році. Старіші, які у нас були, зазвичай приїжджали вже слабшими батареями, вони проїжджали менше. Е, нещодавно клієнт писав, е, то казав, що у нього такий же був Citroen чи Peugeot, я не пам'ятаю, ну суть не та, одинакові автомобілі. Він сказав, що проїжджав навіть сто сорок кілометрів на такій машинці. Причому заявлених сто тридцять. Це ще в коментарях мені за Зойку писали, що чотириста вона не проїде, що це фантастика. Але товариш на Зойці проїжджав чотириста десять кілометрів з сохом вісімдесят шість відсотків на хвилиночку. І Зойку п'ятдесят два кіловати я не бачив, якої сох більше, ніж дев'яносто відсотків. Якось так. Е, але тим не менше вісімдесят шість відсотків проїжджає чотириста десять. Якщо постаратися, дуже постаратися, то я думаю, може проїхати навіть більше. Так, наступна у нас Зойка, теж двадцятий рік, пробігу трошки менше, тридцять сім тисяч кілометрів, коли в попередній п'ятдесят сім було, е, цінник п'ятнадцять дев'ятсот. Якщо потрібно, цю Зойку можу окремо відзняти, я її не знімав. Далі підемо, у нас початок йде майданчика по електромобілям. Пробіжимось, розповім, що у нас далі є. Peugeot Партнер, переобладнаний в пасажир. Так, щоб не був, не буду повторюватись, перші автомобілі практично всі переобладнані в Україні вже під пасажир. Бердичів наше все. Що ж, сімнадцятий рік, пасажир, запас ходу сто тридцять кілометрів, дванадцять тисяч доларів. Вже в рестайлі. В дорестів ми маємо за нижчим, цікавішим цінником чотирнадцятого року дев'ять триста. Але дві здвижних двері. В попереднього є два порта зарядки, швид-, швидкі, точніше, є плюс швидкісна зарядка. Тут у нас тільки звичайна. Далі кенгуха. Кенгуха трошки менш цікавіша в плані запасу ходу. Вони проїжджають сто кілометрів заявлених. чотирнадцятий рік, пробіг двадцять п'ять тисяч кілометрів, дев'ять сімсот. В коментарях там часто теж писали по поводу малих пробігів. Ребята, електрички на них дуже багато не накатують, тому і відповідно маленькі пробіги. Зайдіть на аукціон і подивіться, які там пробіги на електромобілях. вісімнадцятий рік, Берлінго, то у нас були пижики, це вже Citroenчик. Берлінго, двадцять один пробігу, вісімнадцятий рік, тринадцять сто п'ятдесят. В оригінальному пасажирі дві здвижних двері, навіть ззаду є форточки. Цікавий варіант автомобіля. Саме в оригіналі, навіть є автоскладування дзеркал, непогана комплектація, як взагалі для е- Берлінго, а це, в принципі, якби, як і Kangoo, це переважно комерція. Далі Кенгуха у нас, навіть он з поперечинами на даху. Залишили французи чотирнадцятий рік, пробіг дев'ятнадцять тисяч кілометрів, дев'ять вісімсот. Наступна кенгуха в дорестайлі, дванадцятий рік, пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів, сім п'ятсот.
Е, партнер в довгій базі, як бачите. шістнадцятий рік, сімдесят чотири пробігу, одинадцять дев'ятсот. Renault Koleos в максимальній комплектації вже на реєстрації, завезений нами десь півтора-два роки тому. Проїздив, відповідно, півтора-два роки в Україні. Зараз продається на максимальній комплектації. десятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробіга, двохлітровий дизель, автомат, е- класичний автомат, наголошу, е- повний привід, десять чотириста. Nissan Leaf. Leaf у нас двадцятого року, п'ятдесят шість пробігу, батарея сорок, вісімнадцять триста, весь в рідній фарбі. Я на нього обзор теж знімав. Hyundai Kona, двадцятий рік, тридцять вісім пробігу, батарейка тридцять дев'ять кіловат, запас ходу в триста кілометрів, вісімнадцять вісімсот. Зимою проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів, весь в рідній фарбі, стан нового автомобіля. Далі Megane джі ті Line або джі ті Line на сімнадцяти дісочках, обвес, бампера, знову ж таки, підкреслюю, джі ті Line, не джі ті, а джі ті Line. Чому? Тому що у нього дизель один і шість, а якщо буде у вас чисто джі ті-шний, то там буде бензинка, в якій за двісті лошадок. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят один пробігу, десять дев'ятсот. Механіка шестиступка, до речі. Чому джі ті Line? Також полуковши і спортивне кермо, яке має інакшу форму в порівнянні з звичайним Меганом. Он наступний, звичайно, у нас меганчик. Сценік сімнадцятого року, сто вісім пробігу, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, хороша комплектація, Zen на автоматі, роботизована коробка, Е Д Ц, семиступенчата з мокрим щепленням, п'ятнадцять п'ятсот. Далі меганчик у нас не джі ті-шний, це вже у нас звичайний. один і п'ять дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік, пробігу двісті вісімнадцять тисяч, механіка шестиступка дев'ять вісімсот в кузові універсал. Так, по міганчикам четвертим у нас сьогодні нарахував дев'ять міганів четвертих. Це у нас в комплектації Intense, на нього нещодавно зняв огляд. Це у нас шістнадцятий рік випуска, в сімнадцятому році він виїхав з автосалону. сто сімдесят п'ять рідного пробігу, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка чотирнадцять чотирнадцять. Оптика Full лед, підсвітки по салону, сімнадцять круті диски. Цікава комплектація. На сьогоднішній день у нас цей в Інтенсі і, по-моєму, ще хетчбек в Інтенсі є. Хто розуміється Рено, ви зрозуміли. Якщо ви на Рено не їздили, то Intense в Мегані — це максимальна комплектація. Але знову ж таки, максимальна комплектація — це все відносно, так як Е, немає, наприклад, там панорами, немає масажу сидінь і ще деяких там доп. Опцій. Все ж таки, коли купляють автомобіль, то пере, ну, все індивідуально йде. Тобто індивідуальний підбір, ви вибираєте, там панораму не треба, мінуснули, там щось треба, доплюсували. Так, не буду це все розжовувати. Далі у нас Renault Kadjar. Kadjar у нас дві тисячі вісімнадцятого року, пробігу сто двадцять п'ять тисяч, один і п'ять дизель, механік, ой, автомат, Е Д Ц, сімнадцять дев'ятсот, сто двадцять п'ять пробігу. Renault Grand Scenic на панорамі, класна комплектація, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, перша реєстрація, сто сімдесят два пробігу, один і п'ять ді сі ай, сто десять кінських сил, автомат, семиступенчатий, робот Е Д Ц. Цінник п'ятнадцять вісімсот, сім місць. Ford Kuga, десятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизель, сто шістдесят три кінських сили, повний привід, автомат, цінник тут одинадцять п'ятсот, по факту десять дев'ятсот п'ятдесят. Так, Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року, двісті тридцять один пробігу, два і два дизель, сто дев'яносто сім кінських сил, класичний автомат, цінник п'ятнадцять п'ятсот, максимальна комплектація, шкіра, сім місць. Так, два пижика у нас, до речі, з однаковим пробігом. Різниця тільки в синьому у нас панорами немає, тут у нас є панорама в білому перламутрі. Е, шістнадцятий рік, що той, що той, шістнадцятий рік, сто сімдесят один пробіга на од-, на одному і на другому, один і шість дизеля обидва, автомати ай сі на одному і на другому. Е, цей цінник одинадцять чотириста, цей цінник дванадцять двісті. Так, наступний у нас Citroen c чотири Picasso, п'ять місць, п'ятнадцятий рік, пробіг двісті дев'ять тисяч, один і шість ейч ді ай, сто двадцять кінських сил. Автомат теж ай сі, цінник одинадцять сімсот. Renault Kangoo вантажний, дев'ятнадцятий рік, пробігу має сто сімдесят вісім тисяч, один і п'ять ді сі ай, дев'яносто кінських сил, дев'ять сімсот, вантажний. Далі Nissan ен ві триста, холодильник, холодильна камера ззаду, вантажна. дев'ятнадцятий рік, пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, цінник шістнадцять п'ятсот. Renault Trafic, дев'ятнадцятий рік також, вантажний, один і шість, сто двадцять кінських сил, п'ятнадцять двісті.
Так, ай тридцять п'ять Hyundai у нас ще поки в підготовці, поки ще не актуальна, але якщо дуже цікавить, то приватні повідомлення, мій номер телефону там закінчується сімсот сімнадцять, звертайтеся, дам більше інформації по тій машинці. Просто вона ще буде підготовку підходити, треба буде сполірувати, там туди-сюди, і буде тоді ставитись на продаж. Але можна продати не готово. Так, міганчик, міган, міган, міган. Погнали по міганам, тут у нас багато міганів. <laughs> Міган вісімнадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят дві тисячі, один і п'ять ді сі ай, механіка шестиступка тринадцять дев'ятсот. Наступний у нас в кузові хетчбек, це, до речі, єдиний у нас в кузові хетчбек, тому, ну, часто приходять для жінок, дівчат купляють, хочуть купити саме хетчбек. Ось вам хетч. До речі, мені в хетчі він більше подобається, ніж в універсалі. сімнадцятий рік випуска, пробігу двісті п'ять, один і п'ять ді сі ай, все як обично, шестиступка, механіка, тринадцять чотириста. Це, по-моєму, інтенс комплектація, так як в нього комбінований салон, там є підсвітки, електронне стоянкове гальмо і так далі. Але оптика у нього звичайна, звичайні галогени. Леда немає, як в тому універсалі. Так, на цей міганчик у нас чомусь ціни немає. Якщо зацікавить, то е, дам ціну. Але знову ж таки є ще варіанти, ціна десь буде плюс-мінус, як і на остальних. Якщо зацікавить, можете прийти, кожен з них пощупати. Е, Grand Scenic, тринадцятий рік, сім місць, пробігу двісті сімнадцять тисяч, один і п'ять ді сі ай, сто десять кінських сил, механіка шестиступка дев'ять вісімсот. Так, по цим сценіку, по цьому, цей вже у нас проданий, а це я не пам'ятаю, щось теж, по-моєму, в підготовці. Далі коліоси. Е, два брата-близнюка, два таких красення. Перший у нас механіка, е, дванадцятий рік, е, двісті дві тисячі пробігу, е, дванадцять чотириста. Двохлітровий дизель е, на передньому приводі, е, сто п'ятдесят кінських сил. Наступний у нас е, теж дванадцятий рік. Е, пробігу двісті тридцять тисяч, теж двохлітровий дизель, але на автоматі. Класичний автомат. Джатко ей джі нуль, гідротрансформатор. тринадцять двісті. Зараз на цьому подивимося, повний привід він чи ні. Да, цей у нас на повному приводі. Цей, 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 цей. А ні, чекайте, цей, по-моєму, теж повний привід. А ну зараз глянемо. Бо я вже перепутав. Ні, цей передній привід. Це передній привід, цей повний привід. Так, заїхали нам ось цих дві машинки в телеграм-каналі, знову наголошую. Підпишіться в телеграм, побачите більше автомобілів. Наприклад, ці заїхали дві машинки, по ним є акційні ціни. Я можу дати дуже гарну ціну і на один, і на другий. Звертайтесь в приватні повідомлення, е, дам більше інфи. Тут є пошкодження, є вм'ятини, як ніби хтось пихав чи ще щось. Але це викатиться без покраски буде в ідеалі.
Всі автомобілі практично, які приїжджають, в них десь щось потрібно робити. Якісь вмятинки, якісь царапинки, щось, щось по дрібницям даже, але потрібно зробити. Даже самі свіжі нові автомобілі, як мінімум, потребують хімчистку, мойку і так далі. Так, по цьому міганчику у нас була ціна, я його знімав. Тут ціна чотирнадцять чотириста і в нього щось сто двадцять пробігу. Так, синічок, дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і п'ять ді сі ай, сто десять кінських сил, Євро п'ять, до речі, що дивно, для дві тисячі дев'ятого року бували вони не часто, частіше йшли Євро чотири. Механіка шестиступка, сім дев'ятсот в середній комплектації. Шкода Octavia. Так, Октаха у нас дев'ятнадцятого року, сто сімдесят чотири пробігу, один і шість ті ді ай, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка п'ятнадцять чотириста в кузові універсал. Так, ще один міганчик, треба буде ребятам сказати, щоб ціни зробили на них. Ото попривозили, поставили, а ціни немає. Якщо цікаво буде в синьому кольорі, в синьому кольорі я ще не показував. Е, дам інформацію. Кона, Кона заїхала швидше за все на клієнта. Цей міганчик теж в інтенсі буде продаватися. Цей весь в рідній фарбі, лед оптика. Теж комбінований салон, ще поки в підготовці. Сценік в інтенсі теж тільки-тільки от заїхав, ще й його не було в продажі, так і машина брудна, її треба помити, почистити, хімчисточку зробити, і тоді будемо ставити в продажі. Е, теж тільки заїхав, на нього ще немає ціни, але якщо не готового, можете звернутися, я вам дам по ньому е, інформацію і дам ціну. Зверніть увагу, шкіряний салон, сидіння, дивіться, яке як Рекаро. Удобно одною рукою. <laughs> Сміттєзбірник. Це частіше таке буває, коли видвигається. Але ця штука дуже удобна для дальніх поїздок. Електропривід сидінь, підігріви сидінь, масажі, підсвітки декоративні. Дивіться, торпеда навіть обшита шкірою, реально крутіший варіант. Комплектація Intense, і на неї дуже класна ціна на, на цей сценік. Так що, якщо вас він зацікавив, сім місць, панорама, є тупо все в цій машині. Парктроніки вкруг і Full лед ед, оптика, як і в короткому сценіку. Так що звертайтесь, дам більше інформації по ним. Можна забрати їх не готовими. Там по факту хімчисточку зробити і все. Тех-, технічно все, все окей. І рідного пробігу в цьому, по-моєму, двісті дев'ять, за другої, за золотістого я не пам'ятаю. Якщо, коротше, звертайтесь, дам більше інфи. Погнали далі. Міганчик вісімнадцятого року, сто двадцять сім пробігу, півторашка дизель, механіка шестиступка тринадцять сто. Гарна ціна. По Хонді теж ще поки в підготовці. На Туарег чомусь не дали ціни. Так, хтось дзвонить. Поки що зіб'ємо. Пізніше передзвоню.
Так, далі, далі, далі Коліос на повному приводі в дорістайлі, десятий рік, сто сімдесят сім пробігу, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил, повний привід, автомат, максимальна комплектація в білому перламутрі. Kia Ceed дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка сім шістсот. Nissan Leaf вісімнадцятого року, сто сорок один пробігу, батарея сорок, гарна середня комплектація, шістнадцять тисяч. Renault Kangoo, електричка, одинадцятий рік. Що ж, теж переобладнаний пасажира. Чекайте, чи це оригінальний пасажир? Ні, це переобладнаний. Теж переобладнаний, шість вісімсот, але зроблений гарно, салон весь в кольорі. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску, пробігу сто сімдесят тисяч, підтверджено пробігу. Вона в Україну заїжджала, в неї було сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. В суботу показував людям цей автомобіль, тому пере... я особисто перевіряв пробіг. один і дев'ять дизель, механіка шестиступка, сім місць, сім сімсот п'ятдесят. Renault Duster, Dacia Duster, Dacia, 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 бачите? Але суть та ж сама. сімнадцятий рік випуску, вісімнадцятий перший облік, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил, повний привід, механіка шестиступка, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Grand Scenic, Сценічок одинадцятого року, сім місць, двісті п'ятдесят пробігу, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка, вісім п'ятсот. Далі Сценічок, це у нас сама дешева машина на площадці, ну як дешева, сама найнижча ціна, взагалі ціна, як, від якої у нас починаються ціни на майданчику. Другий Сценік, який у нас, в принципі, буває дуже рідко, дві тисячі сьомого року, сто дев'яносто дев'ять підтвердженого рідного пробігу, один і шість бензинка, механіка, шестиступка, класна комплектація, до речі, шість сто. Так, ціна завишена, але сто дев'яносто дев'ять рідного для дві тисячі сьомого року це рідкість, і комплектація непогана, стан у нього взагалі бомбезний. Так, далі у нас електрогольфи. Один на штатних дисках, інший, дивіться, на яких просто пушечка гоночна. п'ятнадцятого року вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, тринадцять триста. А, а цей чотирнадцятого року сімдесят дев'ять пробігу, тринадцять п'ятсот. Батареї двадцять чотири. Далі, далі, далі. ай тридцять вісімнадцятого року, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель, механіка, чотирнадцять сімсот. Класна комплектація, до речі. Talisman заїхав. Talisman у нас сто двадцять п'ять, по-моєму, пробігу має. Один елемент фарбований. Це тільки-тільки от розгрузили з автовоза. Як бачите, вся брудна машина. Люди часто шарахаються, що машини такі брудні. Вибачте, не автосалон. Автомобіль доставлявся з Європи, та навіть з автосалону, як везуть машини, вони в будь-якому випадку будуть з автовоза брудні. Якось так. Потрібно зробити уборочку, бачите, коврів немає, хтось загрузився, грязними ногами натоптали, потрібно помити, почистити, коврики поставити, ну і тоді автомобіль буде цей продаватися. Крутий апарат, альтернатива, навіть не альтернатива, а частіше всього на нього, на такі машини пересідають люди саме з Міганів. Talisman вища комплектація, це вже конкурент Passat. Хай там вагодрочери трошки плюються, вибачте мене, але по факту як воно є. І комфортніше, і по плюшкам більше, і дешеве в обслузі. рав чотири одинадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка шестиступка, повний привід, дванадцять п'ятсот. Якраз сьогодні на нього закинув огляд на цю Toyota, на цей равчик, на новій резині. По нові-нові шини. Ти що? Не знаю, що за шини. Трістар, Китай, швидше за все. Але, тим не менше, нова резина, вона коштує грошей. Да, літо, не зима, але нехай собі буде, слухайте, нова резина взагалі супер. А, що ж, всі автомобілі на майданчику розмитнені, сертифіковані, виписуємо договори купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Так, як, якось так. Підпишіться на телеграм-канал, не забудьте, будьте бачити всі нові, всі свіжі автомобілі, які тільки викуплені в Європі. Що ж, дякую, що ви були з нами, що не забуваєте і переглядаєте нас повністю до кінця. Вам гарного дня бажаю. Підписуємося, не забуваємо. Пока-пока.